У промінцях сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під листка. Отакий малий неначе, ледь прокинувся зі сну, тихий, тихий, а одначе він приніс до нас весну. Підсніжник – це гарна лісова квітка, з'являється наприкінці зими або ранньою весною. Рослина з білосніжними квітами. В Україні підсніжник під охороною, тому їх занесено до Червоної книги. Зробимо аплікацію «Підсніжники». Для роботи знадобиться кольоровий папір блакитного та зеленого кольору, ватні диски, клей, ножиці, підкладка та серветка. Від зеленого паперу відріжемо три вузенькі смужки. Це будуть стеблинки наших підсніжників. Відріжемо ще дві смужки трохи ширші, складемо їх навпіл, розріжемо та загостримо з обох боків. Це будуть листочки наших квітів. Починаємо викладати кущик підсніжників. Скористаємось ватними дисками. Кожен диск розділимо на два кола та розріжемо навпіл. З трьох розділених половинок викладемо біля кущика залишки снігу. Підготуємо ще таких розділених половинок. На кожну квітку нам треба по три. Це будуть пелюстки квітів, тільки рівний край половинки треба закруглити. Починаємо викладати кожну квітку з трьох пелюстків. Одна рівненько посередині, дві зліва та справа. А зараз слід це приклеїти. Клеєм намазуємо тільки деталі зеленого паперу. Ватні диски клеєм не намащуємо. Клей наносимо на основу.
Серветкою добре попритискаємо всі деталі, приберемо залишки клею. Ось такий кущик білосніжних ніжних квітів у мене вийшов. Вони наче символ початку весни. Даремно квіточку не рви, пташині спокій дай. Усе, що є навколо тебе, люби, оберігай, і нехай наша Україна завжди буде така квітуча.